25 липня, себто позапозавчора, український юрист Клим Братківський на своїй сторінці у Фейсбуці написав таке. А ви бачили, як виглядає ВО генерального директору музею Голодомору Леся Гасиджак? Це якесь знущання над пам'яттю про Голодомор. Цим дописом Клим не обмежився і трошки пізніше викатив наступний. Можете назвати це бодішеймінгом, фетшеймінгом та лукізмом, але я вважаю, що музей Голодомору геноциду має очолити військовий, який пройшов російський полон і знає реально, що таке голод. Тому він може зрозуміти всю суть музею про Голодомор, а не пані Леся Гасиджак. Тому сьогодні давайте трохи поговоримо про цей кейс, про бодішеймінг, фетшеймінг, лукізм та інші розумні слова, які Клим Братківський не просто вивчив, а ще й вирішив на загал продемонструвати, що ж воно таке. Леся Гасиджак – кандидатка історичних наук, етнологиня, музеєзнавиця та фахівчиня в своїй області. Людина, яка немалу частину свого життя присвятила музею Голодомору і його розвитку. Але кого цікавлять якісь там професійні якості, здобутки та старання, якщо людина не виглядає так, як хотілося б Климу Братківському та іншим користувачам інтернету? Ось що вони пишуть. Таке відчуття, що голод був через неї. Це насмішка над померлими від голоду. Що будуть відчувати відвідувачі, коли, ходячи до музею про людей, що потерпали від голоду, їх буде зустрічати 200-кілограмовий персонал? Це якийсь сюр. А чому у нас чоловіки мають право бути гінекологами? Що відчувають жінки, приходячи до них? Що відчувають онкохворі пацієнти, приходячи до онколога, у якого немає раку? Що будуть відчувати люди, приходячи до ветеринара, де їх зустрічатиме людина, а не пес? Ну, в інтернеті багато про це жартували. Моє улюблене – це про те, що рибнадзор повинен очолювати карп, а Міністерство цифрової трансформації – цифровий трансформер. Будь-яку посаду повинна обіймати людина, у якої є необхідна освіта, професійні навички, досвід тощо. Але складається враження, що цьому панству було б набагато приємніше, якби музей Голодомору очолювала людина з дистрофією. Ну, тому що... А я не знаю чому. Я не знаю, чому вони шукають зв'язок між зовнішнім виглядом людини і посадою, яку ця людина займає. Втім, у мене є припущення. Я думаю, що ці люди просто страшенно не впевнені в собі і дуже озлоблені. Я глибоко переконана, що людина, у якої все в порядку з самооцінкою і з почуттям власної значимості в цьому світі, не буде стверджуватись за рахунок принижень всіх навколо. Звісно, це ще й наслідок того, як нас виховують. Штуки типу фетшеймінгу нам прищеплюють з дитинства, розповідаючи, що всі люди повинні бути однаковими.
А хто вибивається з загальної картинки, той займає нижче місце в суспільній ієрархії. Але адекватна людина, ставши дорослою, переосмислює все те, що чула в дитинстві, і приходить до розуміння, що зовнішній вигляд, вага, стать, раса, орієнтація або що не роблять нас кращими чи гіршими, вони роблять нас різними. Втім, люди, які хочуть вмотивувати свою фетфобію, знайдуть тисячу і одну причину, як це зробити. Вони будуть глибоко стурбовані навіть тим, що товста людина керує музеєм Голодомору. Ну як же так? Вона ж всього-навсього професіоналка в своїй області. Тут про всяк випадок уточню, що товстий – це не образа, це просто характеристика тіла, так само як худий, високий, низький чи кароокий. Справедливості заради, під дописами про цей скандал було і багато коментаторів, які писали дійсно хороші речі. На кшталт того, що вага людини жодним чином не корелюється з її професіоналізмом, що це не наша справа, що фетшеймінг є огидною і неприпустимою штукою. Також було багато людей, які писали щось типу «А може ця жінка має діабет, гормональний збій чи інші захворювання, не можна нікого травити, не знаючи причину надмірної ваги». І я прекрасно розумію, що такі коментатори не хотіли сказати нічого поганого, але справа в тому, що ніхто не повинен виправдовуватись за свій зовнішній вигляд, і тим паче не треба виправдовувати чужий зовнішній вигляд. Це не та річ, яка потребує виправдань. Неважливо, чому людина товста, і я зараз не говорю конкретно про пані Лесю, мені йдеться про фетшеймінг як явище. Так от, неважливо, чому людина товста, тому що у неї гормональний збій, чи тому що вона любить поїсти. Це її справа, як жити, як виглядати і як розпоряджатися своїм тілом. Вам не подобається, як ця людина живе і виглядає? Ну, нічого страшного, тоді ви можете так не жити і так не виглядати. Але висловлювати свою безцінну думку щодо чужих тіл, коли вас про це не питали, не можна. Хтось там ще в коментарях вякав, що це пропаганда ожиріння, і ми не просто так людей ненавидимо, ми проти пропаганди ожиріння. І це, знаєте, щось на рівні з пропагандою гомосексуальності. Да? Якщо ти гей або якщо ти товста людина, ти не можеш просто існувати, бо сам факт твого існування деякі товариші вже назвуть пропагандою. Також був цілий окремий пласт коментарів в стилі «це все не варте уваги, ну обізвали якусь там жінку і обізвали, чому ви не говорите про те, що на музей Голодомору під час війни виділили півмільярди гривень? Ці гроші треба було витратити на армію і дрони». Чомусь для людей підняття однієї теми суперечить проговоренню іншої. Але це не взаємовиключні речі, варто говорити і про те, і про те. Міжнародну фіндопомогу Україна не може витрачати на армію. Українська армія фінансується повністю за рахунок платників податків. Суто технічно неможливо всі бюджетні кошти витратити на дрони, але, звісно, Загалом зараз питання розподілу бюджету більш ніж на часі, бо ми маємо різні проблеми в різних галузях, скажімо так. Але до чого тут мерзенні фетфобні коментарі? Це різні речі, це речі з різних площин. Не можна порівнювати тепле і м'яке. Величезна кількість жінок щодня стикаються з огидними коментарями на свою адресу, а цінність жінки у нас в культурі намертво прив'язана до її зовнішнього вигляду. Ти можеш бути 300 разів професіоналкою, мати шикарний досвід і бездоганну репутацію, але тебе оцінюватимуть в першу чергу з позиції візуалу. Сама пані Леся відреагувала на цю ситуацію ось так. Позов до суду проти Клима Братківського буде обов'язково. І це питання не у мені. Я дуже спокійно насправді до всього цього хейту поставилась. Це дуже смішна історія і сумна з іншого боку. Але я принципово буду подавати до суду, бо розумію, що такі історії трапляються кожного дня. Хейту зазнають дуже багато жінок в Україні. І не лише через зовнішність, а просто через те, що вони є жінками на керівних посадах. Дуже крута реакція і дуже дивно, що товариш юрист взагалі вирішив таке опублікувати, не думаючи про наслідки своїх слів. Це маркер не тільки його особистості, а ще й його професійності. Дивіться, як іронічно вийшло. На його думку, Леся Гасиджак, будучи експерткою і професіоналкою, не має права обіймати свою посаду. А сам Клим, мабуть, просто шикарний юрист, який не в курсі, що у нас передбачена відповідальність за приниження людської честі та гідності. Ну що, давайте ще на кінець глянемо трошки коментарів вже до новини про судовий позов. До суду легше подати, ніж не ображатись на правду і щось змінити в своєму житті. А з чого ви взяли, що людина хоче щось міняти в своєму житті? Якщо вас в ній щось не влаштовує, то змініть ви щось в своєму житті. Ну і звісно, краще терпіти паскудну поведінку і мерзенне ставлення до себе, ніж показати кривднику, що з тобою так не можна. Пані Лесі потрібно першочергово зайнятися собою та своїм здоров'ям, тоді хейту не буде. Ох уж ті борці за чуже здоров'я. Чомусь вони ніколи не видирають у курців з рук цигарки, не відбирають горілку у людей, яким вже достатньо пити горілку в цьому житті, і не забороняють сердечникам вживати енергетики. Але коли мова заходить про товстих людей, то всі одразу заводять шарманку про те, що нас просто пісець як хвилює ваше здоров'я. Та ні, не хвилює вас чуже здоров'я і, в принципі, не повинно хвилювати. Те, що людина робить зі своїм життям, своїм тілом і своїм здоров'ям, не ваша справа. Ви просто невігласи. То хай сидить у своїй квартирі і не травмує психіку людей. От оце категорія естети.
Сьогодні їхню психіку травмують товсті люди, а завтра їхню психіку почнуть травмувати люди з інвалідністю. Суд прийме рішення з'їсти відповідача. 400 лайків. На цьому і закінчимо. Я в сьогоднішньому відео показувала вам негативні коментарі, аби нам було що обговорювати. Але хочу наголосити, що на нормальних ресурсах, де публікували новину про цей скандал, переважали таки позитивні коменти. І мені здається, що ще років 10 тому картина була би геть інакшою. Тому, схоже, ми рухаємося в правильному напрямку. І для того, аби продовжувати рухатись, нам потрібно як мінімум проговорювати всі подібні ситуації, які, на жаль, з'являтимуться ще довго. А толерувати паскудне ставлення, тим паче публічне паскудне ставлення, не варто, бо з нами не можна так поводитись. На кінець я вам покажу сонного кота, але якщо ви думаєте, що я показую кота просто так, то ні. Річ у тім, що у неї є батько. Ну, не біологічний, звісно, але знаєте, батьки – це не ті, хто народили, батьки – це ті, хто виховали. І, значить, її папуля зараз захищає нас з вами, тому так елегантно, спекулюючи на тваринці, я підвела вас до того, що буду клянчити гроші. Підрозділ протиповітряної оборони ПВК «Схід», в якому служить мій хлопець, збирають кошти на авто, прожектор і тепловізор, завдяки яким вони зможуть забезпечити безперебійну роботу техніки і зможуть нищити ворожі дрони швидше та ефективніше. Третина необхідної суми вже зібрана, але лишилося ще 2 третини. Тому якщо у вас є можливість долучитися до цього збору, я і от вона теж будемо вам дуже вдячні, а посилання на Монобанку і на карту теж монобанківську буде в описі до цього відео. На цьому на сьогодні все. Дякую, що подивилися і розділили зі мною враження від усього прочитаного. Буде цікаво поспостерігати, чим закінчиться ця історія і судовий позов. Сподіваюся, закінчиться чимось хорошим. А ще не забудьте, будь ласка, поставити лайк та перевірити, чи ви підписані на канал. І до зустрічі в нових відосиках.